Засновники першого міжрегіонального конкурсу баяністів та акордеоністів «Сучасні ритми», Криворізька музична школа номер чотири і благодійна організація «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу» зробили все можливе, аби учасники дводенної програми цього музичного фесту почували себе комфортно і мали змогу показати хороший результат. Допомагали їм у цьому міське управління культури та туризму, а також керівництво Дзержинського району. На цю неординарну подію зібралось чимало почесних гостей.
Я бажаю, щоб цей фестиваль жив довгі роки. Я бажаю, щоб всі, хто будуть причетні до виступів на цій сцені, не тільки отримали задоволення від виступу, а мали шанс на перемогу, дуже гарно виступили, і щоб саме ця сцена стала тим першим поштовхом у мистецтві, котра потім, потім виведе на велику міжнародну музичну арену наших баяністів, акордеоністів і взагалі наше музичне мистецтво міста Кривого Рога.
Мета конкурсу – розвиток дитячої виконавської майстерності, популяризація сучасного баянного мистецтва, яке в наш час незаслужено опинилось на другому плані. Ми звикли до думки, що баян є народним інструментом. Та учасники конкурсу довели, що сучасні джазові та естрадні музичні твори звучать і на баяні не гірше.
Если сравнивать его с фортепиано и другими инструментами, на нем легче исполнять зарубежных композиторов и технические пьесы.
И сами возможности, то есть он обширный, э, за счет того, что он включает в себя много регистров, то есть один инструмент не имеет такой большой и диапазон, и возможности.
Я не побоюсь сказать, что наш город был центром э, баянного искусства всей Украины. Поэтому э, я росла с этим, и моей основной задачей и фонда, э, нашего благотворительного фонда э, общественной инициативы жителей Кривбасса стояло возродить наше баянное искусство. И э, наше возрождение мы решили сделать через современную музыку, потому что адаптированную музыку к нашему уровню, к нашему э, государству, к нашей современности.
У перший день понад десять ансамблів і більше як тридцять солістів шкіл естетичного виховання Дніпропетровської, Миколаївської, Донецької, Полтавської та Рівенської областей виступили у трьох вікових категоріях. Окремо журі послухало конкурсну програму ансамблів. Поки одні юні музиканти на сцені підкорювали своєю майстерною грою слухачів, інші з хвилюванням награвали власну концертну програму в класах музичної школи. Хвилювання учасників передалось і нам, тому ми поцікавились у журі, а серед них було чимало іменитих осіб, наскільки воно буде суворим до виконавців.
Они э, столько вкладывают, и педагоги столько вкладывают сил, что э, такие конкурсы всегда э, становятся каким-то поощрением, стимулом для дальнейшего. И понятно, что члены жюри, я думаю, все будут м, в этом плане э, стараться поощрять как можно больше э, исполнителей и участников конкурса за их действительно хорошую, большую проделанную работу.
Я прошел очень много конкурсов и знаю, что такое, э, когда тебя судят, и бывает очень часто несправедливо. Поэтому я от- скажу так: будем максимально стараться лояльно, справедливо судить.
А переможцями першого міжрегіонального конкурсу баяністів та акордеоністів «Сучасні ритми» стали вихованець восьмої музичної школи Гліб Плахотнюк, серед ансамблів донеччани Олександр Петранін та В'ячеслав Чалий.